Всем нашим города тоже спасибо, що змогли організувати вас всіх сюди. Спасибі вам.
Це спогад, який жалем бентежить серце ветеранів. Це символ.
67 років минуло з того часу, як відгриміли останні залпи гармат. Перемога, на яку чекали 4 довгі і страшні роки війни, розрухи, неймовірних страждань мільйони співвітчизників. Перемога, яку вони наближали своїми ратними подвигами на фронтах, у партизанських загонах, підпіллі, над важкою працею на трудовому фронті.
Дорогі ветерани, шановні подоляни, йдучи колоною, я задав собі просте питання. Чому сьогодні на теренах нашої Хмельниччини рідної, по всій Україні десятки тисяч людей вийшли на це велике свято? Мабуть, причина одна. Ми пишаємося перемогою в Великій Вітчизняній війні. Ми пишаємося тим, що ми є нащадками переможців. Вказувати власну думку нашій державі. Я переконаний, що Україна буде йти власним шляхом розвитку.
На святкування Дня Перемоги впливає й те, що президент нашої країни приймає саму активну участь і в святкуванні, і сьогодні звернувся з поздоровленням до людей, населення України.
Бежали, как могли, этот день победы. Порохом пропах, это праздник, сединою на висках.